Еу.
Бачу, по кількості переглядів наші подорожі вам до вподоби. Але є коментарі типу: чому так далеко? Давайте щось поближче. Ну окей, виклик прийнято. Є у мене одна локація, ну під самим носом. То що, погнали? До речі, смачна кава. А їхати зовсім трохи, всього вісімдесят дев'ять кілометрів. Дорога зайняла півтори години з зупинкою в Летичеві, щоб купити смачної рибки. Просили? Отримайте. Меджибізький замок – одна з найстаріших фортець України. Має ренесансний стиль, історія його почалася ще за часів Київської Русі. Але це все ви можете дізнатися завдяки Google або Ютубчику. А я вам покажу іншу, таємну сторону замку. А зараз традиційно ексклюзив для глядачів Weekend Tour. Ми відправляємося в бастіон, де досі тривають розкопки. Як ви думаєте, для чого мені дали каски? Тому що там трохи небезпечно.
Ми зараз з вами спускаємося на глибину більше п'ятнадцяти метрів від сучасної денної поверхні. І ми бачимо завжди, коли під'їжджаємо до фортеці, коли в фортеці її м'язи. А ось побачити скелет фортеці ми зможемо тільки побувавши ось зараз тут внизу.
Пішли.
Під час досліджень ми все це виймаємо вручну, можете уявити, коли це все було доверху засипано землею. Тут є залишки тих будівель, тих різних прикрас, якими був прикрашений палац Сенявських, який ми наверху бачили. Йдемо далі, ще нижче. Саме тут в тринадцятому столітті був в'їзд до замку, давньоруського замку. Ось тут були одні ворота, там далі були другі ворота. І через цей проєм можна було потрапити до ще дерев'яного замку, який мав таке вже кам'яні укріплення, подібні до Золотих воріт в Києві. Але щоб побачити всю повністю структуру, ми ще повинні спуститися нижче.
Ось цей величезний об'єм, який називається барбакан або борода, ми ще досліджуємо, тому що за різними версіями він міг збудований бути і в тринадцятому столітті, можливо, і в кінці п'ятнадцятого століття.
Барбакан слугував свого роду приворітньою пасткою, або, як її називали, коридором смерті. Тут товсті трьохметрові стіни, на висоті близько вісьми метрів йшло перекриття, імовірно, з люками в стелі. Якщо ворог вишиб звичайні ворота і вломився всередину, він починав ламати ворота ворітньої вежі. В цей момент захисники скидали підйомну решітку.
Ось саме тут по краям є сліди для герци, яка в небезпечний момент могла закрити тих, хто нападав на цей замок, такий кам'яний мішок.
В цей момент відкривались перекриття і на голову лились кипляче масло. Далі важке каміння, арбалети. Сила удара осадного арбалета складала біля двохсот кілограмів. Навіть якщо обладунки витримували, ламались кості за ними. Всі, хто сюди забігли, були сильно нераді своєму рішенню.
А тепер ми з вами знаходимося в найцікавішій будівлі фортифікації Меджибізького замку. Це п'ятипелюстковий бастіон, якому немає аналогів в Європі. Це величезних чотири півкруга, які з'єднуються таким виступаючим рогом і мають більше шістдесяти бійниць, які повністю прикривають своїм вогнем навколишню територію від нападаючих на цей замок. До сьогоднішнього дня ці бійниці виконують свою військову роль, і наверху ви можете побачити дощечки, якими закривалися ці бійниці для того, щоб ворог не міг поцілити в захисників, коли ті захищалися, перезаряджали свої мушкети. Все це буде відбудовуватись, все це буде реставруватися, але сьогодні наші відвідувачі зможуть уявити і побачити ось цей величезний простір і те, як люди будували фортеці для того, щоб захистити своє життя.
Висота цього унікального бастіону, аналога якого немає в Європі, складає п'ятнадцять метрів. Уявіть, це як п'ятиповерховий житловий будинок.
Початково у цього бастіону планувались кам'яні перекриття. На кожному поверсі поробили врізки під арки цих перекриттів, але дуже швидко зрозуміли, що шістдесят шість бійниць при зброї на димному поросі – це газова камера для гарнізона. І перейшли просто на дерев'яні перекриття. Звичайно, це обмежило калібри цієї фортеці. Ми знаходили тут вісімдесятиміліметрові снаряди від фальконетів. Але навіть полутонний фальконет з п'ятнадцятиметрової висоти Міг жбурнути свій снаряд на півтора кілометра. Щоб перестрілити його по дальності, потрібна була важка артилерія. А по той бік фортеці масивні болота. Підтягнути важкі гармати просто неможливо. Стіни, приведеною бронею, складають два метри. Вони всі вигнуті. І, власне, триметрова стіна. п'ять метрів броні з проміжком між ними. Дістати озброєння цієї фортеці міг, ну, хіба що диверсійний підрозділ.
Ми зайшли з вами в чоловічу частину палацу. Це покої гетьманські, де сам гетьман відпочивав і працював. Тут є величезний камін, тут його було ліжко, і вікна його покоїв виходили на схід. А взагалі опалювалися внизу ці приміщення, і ось там з самого низу йшли димарі. Ще до сьогоднішнього дня збереглася сажа від шістнадцятого століття.
Вийшовши із стін, ми потрапляємо в банкетну залу. Це велике приміщення, яке слугувало для проведення масових заходів. Вихід з цієї зали здійснюється на балкон, на четвертий поверх круглої вежі і до гетьманських покоїв. Четвертий поверх круглої вежі слугував з'єднанням з Великим палацем сімнадцятого століття, де знаходився креденс – місце зберігання цінного срібного посуду. За рахунок сферичного даху четвертий поверх круглої вежі слугував оркестровою ямою. Чуєте акустику?
Саме на бастіоні Меджибізького замку ми можемо взнати і побачити, чому Меджибіж називають Меджибожем. Зліва від нас знаходиться річка Бог, а ось там далі впадає річка Божок. І з одинадцятого століття ми маємо відомості про град Межибоже, межі двома річками, межі двома богами.
Мала середньовічна фортеця була значно менша за сучасну. Вона фактично вписувалась в сьогоднішній палацовий комплекс. А зараз ми з вами спускаємося в кам'яниці. В нашому випадку це кам'яне приміщення колись слугувало казармами чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття. Ось це попередня тюрма, всього лиш на одну камеру. У шістнадцятому столітті Меджибіж отримав магдебурзьке право і власний суд, відповідно, і власну тюрму. Власники залишили право судити тих, хто робить злочин особисто проти них або проти оборони міста. Таких людей були одиниці, і одної камери цілком вистачало.
Раніше це була дознавча. Тут проводили допити. Це те саме приміщення, що в українських замках частенько називають катівнями. Кати дуже високооплачуємі спеціалісти. Більш того, вони монополісти. Отримати нового досить важко, адже це сімейний бізнес. Батько вчить сина собі на заміну. Чужого на свій ринок вони просто не пустять. Меджибіж орендував ката. Ну, на сезонні роботи.
Що спільного між борделем і катівнею? Дружина ката. Адже згідно магдебурзького права ексклюзивні права на відкриття такого цікавого закладу мала саме дружина ката. Немає в місті катівні, немає і розваг.
Оце предки холодильників, льодовні. Весною через оцей загрузочний люк із річки сюди закидали кригу. Лід рубали на шматки, пересипали тирсою, далі йшли дошки, бочки і вже у бочках продовольство, яке потрібно було охолодити. Ця крига повільно танула майже до вересня місяця. Приміщення були завжди холодні. Окремий вхід під закочування бочок. Це винний погріб. Тут ми знайшли залишки бочок, стеклобой, велика кількість закопаних одинарних пустих пляшок. Там, де є випивка, повинна бути і закуска. Склади провіанта прямо поруч. Сюди звозились все, що не потребувало заморозки. Крупи, прянощі, сушіння, соління. Це найтепліший куточок в підвалі, східний і внутрішній бік. Навіть в мороз, якщо закрити ці вікна, тут зберігається плюсова температура. І цим користувалися. В останній період ці підвали слугували в якості ресторанчика під час проведення фестивалів середньовічної реконструкції.
Зараз ми знаходимося на найвищій точці околиці Лицарській вежі. Звідси навіть видно Летичів, а він знаходиться двадцять кілометрів звідси. Кажуть, ясну погоду видно Вінницю. Цікаво, я закрила вікно чи ні?
двадцять сім метрів від земної поверхні, і ми бачимо весь Меджибіж на висоті пташиного польоту. І саме з Меджибожа почалося поширення вчення хасидизму на всьому світі. Адже в Меджибожі з тисяча сімсот сорокового року до тисяча сімсот шістдесятого Був рабином Ізраїль бен Єлезер Баал-Шем-Тов, засновник хасидизму.
Меджибожі фортеця найближча до Вінниці. Ми їхали сюди з впевненістю, що вже нічого нового не дізнаємося. Але директор музею обіцяв нас здивувати, і він виконав свою обіцянку. Я була вражена підземним світом фортеці, в якому ще ведуться розкопки. І пам'ятайте, це ви дізналися завдяки нашій передачі.
Еу.